Доброго дня! Сьогодні розглядаємо відеоінструкцію з автоматизації. Автоматизація для забудовника, обов'язкове встановлення до ліда замітки при зміні етапу вирви. Я вже вам демонстрував, яким чином можна до ліда додати замітку. Така відеоінструкція доступна в описі до цієї інструкції. Ви можете перейти за посиланням, щоб переглянути, як вручну додавати замітку до ліда з картки ліда або з міні-картки ліда. Сьогодні ми переглянемо інший етап, який надзвичайно важливий для адміністраторів CRM-систем, архітекторів бізнес-процесу, оскільки демонструємо, яким чином автоматично вимагати обов'язкове встановлення додавання замітки до ліда при зміні етапу. Тобто ми створюємо правило автоматизації, яке працює наступним чином. Коли лід переміщуємо на встановлений етап, або на будь-який етап, або на кожен етап, то в картку ліда обов'язково додаємо замітку. Давайте зараз переглянемо, що у даного демонстраційного ліда, ось я його виділяю червоним кольором по контуру, встановлено дві замітки. Замітка 1, замітка 2. Ось дані замітки. І відповідно тепер ми бажаємо, щоб відпрацьовував наступний процес. Коли ми даного ліда будемо переміщувати, наприклад, на етап переговори, то обов'язковою вимогою буде додати замітку до картки цього ліда. Тобто неможливо перемістити на наступний етап вирви продажу, поки не додана замітка. Що для цього потрібно зробити? В першу чергу відкриваємо автоматизацію вирви продажів і обираємо наступні сценарії. Воронка у нас вирва лідів, дія переміщення ліда, етап. Тут ми вибираємо той етап при переміщенні, на який ми бажаємо, щоб відпрацьовував даний сценарій, і сценарій, відповідно, додавання замітки. Встановлюємо дане поле обов'язковим і також додамо ще такий параметр, як контекстне розуміння даного сценарію. В нашій практиці в назві ми пропишемо додавання замітки, а в описі пропишемо встановлення замітки. Наприклад, даний контекстний блок надає розуміння для керівника відділу продажів, для менеджера, який займається безпосередньо архітектурою бізнес-процесів у забудовника, що дана автоматизація вимагає додавання замітки при переміщенні на етап переговорів. Зберігаємо даний сценарій. Тепер ми бачимо, що список сценаріїв автоматизації вирви поповнено. І давайте переглянемо, як це працює безпосередньо на вирві.
Переміщуємо обраного ліда на етап переговори і бачимо, що однозначно одразу система запрошує ввести замітку. Що ж, давайте введемо замітку і пропишемо тут в демонстраційних цілях замітка до ліда 3. Зберігаємо. Тепер ми бачимо, що дана замітка збережена. Перемістити лід без встановлення замітки було неможливим. І в картці ліда встановлена замітка до ліда номер 3. Таким чином, G+ CRM для забудовника як галузева CRM-система надає можливість вибудувати необхідну архітектуру бізнес-процесів згідно того, за якими правилами відбувається адміністрування процесів продажу при роботі з лідами. Зараз вам рекомендую переглянути відеоінструкцію, яким чином встановити відповідального менеджера супроводу за клієнтом при настанні події з лідом, такої як продаж. Ця відеоінструкція доступна в описі до даної інструкції, а також ми її виводимо на екрані. Автоматизуйте бізнес разом з G+ CRM, забезпечте кращий сервіс і більш продвинуту культуру ведення та наповнення CRM-систем, використовуючи професійні галузеві рішення. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і, звісно, я чекаю на ваш коментар в даному дописі. До зустрічі!